Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Сподіваюсь, малята, що у вас сьогодні гарний настрій. Тому пропоную на початку нашого заняття виконати одну музичну вправу, яка називається «Якщо весело живеться». Дивіться і повторюйте.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Ось і настала найхолодніша пора року зима. Малята, а яка зима буває? Так, взимку настають морози і бувають сильні хуртовини. Зараз ми з вами прослухаємо твір композитора Петра Чайковського, який називається «Зима». А виконує цей музичний твір Великий симфонічний оркестр. Пригадаємо, що таке оркестр? Оркестр, оркестр – це колектив чи група музикантів, граючих на різних музичних інструментах разом. А керує оркестром диригент. Слухаємо. Зима. Малята, який же настрій цього музичного твору? Так, музика мелодійна, з відчуттям холоду, ніжний, як перший сніг, а місцями грайлива. В музиці відчувається характер зими, святкова, мелодійна, холодна краса. Випав перший сніг, наступили морози і покрилися кригою ріки. В селі усі господарські роботи закінчено, і всі з нетерпінням чекають зимових свят.
А одне з перших зимових свят – це свято Андрія Первозванного. В цей день хлопці і дівчата збирались на Андріївські вечорниці. Дівчата готували різні українські страви, а головною якою була страва, яку довго місили, ліпили, а тоді хлюб в окріп, в масло та в сметану. Малята, що це? Так, це вареники. Ну які ж вечорниці без запальних танців?
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі калюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Наступне свято – День Святої Варвари. Її вважають покровителькою всіх дівчат, тому його святкували тільки дівчата. Свята Варвара, за легендою, була вмілою рукодільницею, тому в цей день дівчата збирались на вечорниці і співали, і вишивали рушники. А наступне свято з нетерпінням чекали усі діти, тому що в цей день вони під подушками знаходили подарунки. Яке це свято, малята? Здогадались? Так, це свято Святого Миколая. Пропоную послухати і розучити нову пісню, яка називається «Завітай, Миколай». Слухаємо.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят.
Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Малята, пропоную вивчити перший куплет і приспів нашої святкової пісні. Ритмічний малюнок цій пісні повторюється, але слова різні і мелодія змінюється. Приготовили долоньки. Там, де снігу, гори, гори. Там, де снігу, гори, гори. Ще раз. Там, де снігу, гори, гори. Де заметів не злічить. Де заметів не злічить. Де заметів не злічить. На санчатах через поле, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку. З року в рік лише узимку. З року в рік лише узимку. З року в рік лише до свят. З року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку, чарівну свою торбинку, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Він приносить до малят. Добре, малята. А, а зараз ми спробуємо проспівати нашу пісню. Будь ласка, приготувалися. Там, де снігу гори, гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. Другу частину куплету змінюється. Послухайте, будь ласка, і повторіть. З року в рік лише узимку. І ще раз. З року в рік лише узимку. З року в рік лише до свят. З року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку, чарівну свою Торбинку він приносить до малят, він приносить до малят. Ось ми і вивчили перший куплет пісні. А зараз вас чекає приспів. Приспів. Слухаємо і повторюємо. Завітай, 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 в кожен дім Миколай. Повторили. Завітай, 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 в кожен дім Миколай. Завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай. Завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Свята і традиції – це велика сила народу. Тому будемо їх зберігати. Запрошуємо всіх на веселу руханку «Український гопачок». А наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось з вами, малята. До побачення! До побачення!